Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про кібератаку, яка нещодавно відбулася у нас на державні реєстри в Україні і що, який реєстр працює, що наразі відомо. Коротенько про загальну інформацію повідомлю і потім поговоримо, як це вплинуло безпосередньо на Резерв Плюс, на отримання онлайн відстрочок, що наразі відомо, що повідомила в нас заступниця міністра оборони, як це буде відбуватись відновлення. Зараз про все це поговоримо. Хто не підписався, підпишіться на цей канал, на телеграм-канал у мене ще є, щоб не пропускати такі новини. Поступово ці реєстри будуть відновлювати роботу. У нас Мін'юст буде про це повідомляти, буду за цим слідкувати і робити, звісно, огляди і пости там в каналі в Телеграмі. Тому, якщо не хочете пропускати такі новини, підпишіться. Так, що ж нам відомо, в принципі, що це за кібератака? Зараз загальна інформація така невеличка. Повідомила в нас міністр юстиції Ольга Стефанішина. Сьогодні відбулася наймасштабніша зовнішня кібератака, це в 19 грудня було, на державні реєстри України за останній час. Внаслідок цілеспрямованої атаки тимчасово призупинено роботу єдиних та державних реєстрів, які перебувають у компетенції Міністерства юстиції України. Зараз разом з командою та фахівцями інших служб координуємо роботу з протидії кібератаки та відновлення систем. Вже точно зрозуміло, що атака здійснювалася росіянами з метою порушити роботу критично важливої інфраструктури держави. Наші спеціалісти працюють у посиленому режимі над поетапним відновленням доступу до реєстрів. За попередньою оцінкою, загроз функціонування іншим ресурсам немає. В першу чергу будуть відновлені Державний реєстр актів цивільного стану громадян, Єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, Державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ну, це такі дуже-дуже такі потужні реєстри. Звісно, дуже багато хто стикався з цими реєстрами в своєму житті, в тому чи іншому випадку. І, звісно, це важливі реєстри, там дуже багато інформації. І от орієнтовно зазначає у нас Ольга Стефанішина, що час першочергового відновлення складатиме орієнтовно до 2 тижнів. Ну, спостерігаємо, чекаємо. Далі вона зазначає, що особливості надання послуг громадянам будуть надані завтра впродовж дня, і вони вже починають з'являтись, про що вже знімаю окремі відео, там про роботу сервісів МВС, які послуги наразі доступні, про нотаріальні послуги окремо, про Державну виконавчу службу. Після повного відновлення буде проведено ґрунтовний аналіз атаки спільно з профільними органами для посилення захисту від подібних втручань у майбутньому. Ми тримаємо ситуацію під контролем та робимо все необхідне для якнайшвидшого відновлення роботи всіх сервісів. Ворог намагається використати цю ситуацію у своїх інформаційних операціях, щоб посіяти паніку серед громадян України та за кордоном. Дякую громадянам за розуміння, про всі важливі оновлення інформуватимемо додатково. Ну і, звісно, за цим я слідкую і буду виставляти там на своєму каналі. І так, що ж відбувається наразі у нас з Резерв Плюс і чому все це призупинено? У нас Повідомило Міноборони, що отримання відсрочок в Резерв Плюс онлайн призупинено, і вирішили вони призупинити ці послуги у зв'язку з відновлювальними роботами в цих державних реєстрів. І заступниця в нас міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, всім вже відомо, вона там цей Резерв Плюс постійно про нього там щось нам розповідає, щось презентує, ми за цим слідкуємо. Так? Повідомила, що сервіси Міноборони працюють без збоїв. Водночас через відновлювальні роботи в державних реєстрах Міністерства юстиції після кібератаки призупинене отримання відсрочок в додатку Резерв Плюс. І також вона зазначила, але зараз маємо велику кількість запитів у черзі, тому очікування документів Резерв Плюс може тривати трохи більше, ніж зазвичай. Єдине тимчасове обмеження: через відновлювальні роботи в державних реєстрах Міністерства юстиції ми були змушені призупинити отримання відсрочок в Резерв Плюс. Також вона додає, що всі вже отримані раніше відсрочки, вони є дійсними і залишаються дійсними та коректно повинні відображатись в Резерв Плюс. Якщо що, пишіть в коментарях під цим відео, як у кого там відображається відсрочка, тому що я так розумію, що у багатьох вони позлітали. Ну, от вчора вже писали там про цю ситуацію. Так, робимо все можливе, щоб якнайшвидше відновити цю послугу, заявила посадовиця. Тобто поки що працюють вони над цим, коли воно там буде відновлено, побачимо. Також яка є інформація щодо онлайн-бронювання в Дії і от відсрочки в Резерв Плюс, додатково ще от є інформація з цього питання. Усі реєстри в безпеці, база бронювання – це реєстр Оберіг, у його роботі змін немає. Це в нас також повідомляє Катерина Чорногоренко. Але, як повідомляє Мінцифра, поки призупинено послуги, пов'язані з реєстрами Мін'юсту. Онлайн-бронювання в Дії серед них, зазначила вона. Тобто, бронювання онлайн зараз тільки його презентували з 1 грудня, от така от кібератака, вона все це призупинила. Знову ж таки, цікаво, чи буде на цей період повернуто паперове бронювання. Ну, подивимось, тому що по інших реєстрах, от як, наприклад, Державний реєстр актів цивільного стану, там перейшли на паперову реєстрацію фактів шлюбу, смерті, народження, тобто воно все продовжується. Зупинено реєстрацію не було, але вона відбувається там все в паперовому вигляді. Там зараз, ну, я так розумію, що потім воно буде вноситися вже в відповідний реєстр. Цікаво, що буде з бронюванням, тому що в Дії ми розуміємо, що зараз що воно не буде відбуватися. Може, воно буде якимось чином відбуватися в паперовому вигляді, як було і раніше, що про бронювання повинні були повідомляти ТЦК безпосередньо роботодавці шляхом надсилання в паперовому вигляді відповідного повідомлення. Може, вони повернуться на якийсь перехідний період і до цього. Ну, буду спостерігати, тому підпишіться на канал, хто ще не підписався, будете отримувати ці новини. Так. Що ще тут зазначено? Через відновлювальні роботи в державних реєстрах, так, вони змушені були це все призупинити. Ну, в принципі, це вже нам все було відомо. І наразі орієнтовний строк, ну, ми поки що не розуміємо, коли все це повернеться на ту частину послуг, яка вона була раніше. Знову ж таки, ну, спостерігаємо, дивимось. Зараз ці всі реєстри, вони якось відновлять роботу, будуть поступово відновлювати, тобто будемо розуміти, що з цим буде і як. Нагадую, що ви маєте можливість оформити відсрочку від мобілізації в паперовому вигляді. Постанова Кабміну 560 це передбачає. І, ну, хто не може онлайн, знову ж таки, були ситуації, коли цю онлайн відсрочку презентували, що не у всіх була можливість через Резерв Плюс її оформити. Знову ж таки, не у всіх встановлений цей Резерв Плюс. Це питання там вибору щодо встановлення собі цього додатку. І вас ніхто не обмежує звернутися в паперовому вигляді. Як у нас підтверджують суди, це можна зробити і поштою, і можна прийти особисто подати такі заяви. Тому враховуйте це. Це не означає, що зупинено взагалі, неможливо вам звернутися за оформленням відсрочки. Тому враховуйте цю інформацію, яка надана у відео, подивіться ще інше відео за напрямками щодо цієї кібератаки, які я окремо зніму і викладу на своєму каналі. Підпишіться на канал, залишайтесь, хто підписався. І вам всім дякую за увагу. Всім гарного вечора і до побачення, мирного неба.